Україна казок. Бая та його чарівний кінь. Читає Дмитро Рибалевський.
Жили собі пан і пані. Дітей спочатку в них не було. Вже тільки коли минула війна, народилося двоє хлопців-близнюків. Дуже різними росли брати. Молодший був хоробрим та бойовим, більше сам бавився. Батько ним натішитися не міг. Старший же ріс більше розніженим та біля мами тримався. А коли повиростали хлопці, молодший попросився поїхати світ побачити. Спочатку мати вагалася відпускати дитину, але згодом погодилися батьки. Дали хлопцю з собою грошей та наїдків усіляких. Ще батько запропонував будь-якого коня собі взяти. Молодший син обрав любого з дитинства, невеличкого коня, на якому їздив та з яким бавився. А коник сей був непростий. Віщуном він був. І порадив дещо хлопцеві. Скажи татові, най дасть ту капестру на мене, що в него в хаті висить. Капестрою то так у нас уздечку кликали. І спочатку батько вагався і не хотів давати ту непросту річ. Потім дав. Сину не шкода. Хлопець одягнув ту гнуздечку на коника і поїхав собі дивитися у світи. Раз їхав хлопець одним дальнім містом та побачив, що люди стоять купками і плачуть. Прислухався він до тих бесід і почув, що за містом в них є велика печера із сильною змією, яка на день пожирає одну людину. Взнав також хлопець, що цісар обіцяв віддати доньку свою за того, хто позбавив міста від змія. Задумався дуже над почутим хлопець, так що аж до коника спитався поради, а той йому й каже: Ти їдь до цісаря і наймися в нього служити, але переміни себе на німого, аби ти ні до кого не говорив. Послухався хлопець. Зробився ніби німий і попросився служити до цісаря. Дочки цісаря за нього гарно просили, бо файний він хлопець. Взяв його до себе на службу цісар. Я тоді був малим хлопчиком, при тім дворі служив і сам бачив, що той хлопець нічого ніколи не казав. Можна від нього було почути лише «бая, бая, бая, бая».
І був він дуже роботящим. Що скажуть зробити, він то поробить і забігає до цих дівчат, цісаревих доньок, а дівчата вже так з ним звиклися, як з рідним. Прийде до них, вони всі три плетуть светри, а він помагає їм мотати нитки. Щось їм показував на михах, а вони сміялися. Тільки й приказував до них «Бая, бая». Дівчата й назвали його Бая. Поки так воно велося, молодша донька вподобала дуже хлопця. Взаємне те почуття було. Бачилися собі вони і часто, і життя гарно текло, аж поки горе не сталося. До цісаря прийшли по старшу дочку, змієві на жертву. Увесь дім зачав плакати, поки цісар виряджав старшу доньку на страту. Дуже засмутився і Бая. Пішов, як звик, до свого друга коника радитися. Дав йому пити та їсти, та й спитав, що робити, як дочку цісаря порятувати. Як піде старша дочка, зайди сюди до мене. В тому куті під великим каменем у землі візьми на голову сиву шапку, вбирайся в червоний жупан, сині шаровари і бери золоту шаблю, ту меншу шаблю, що там є. А потім одягнеш на мене золоту уздечку. І поїдемо. Все зробив Бая, як сказав йому коник. А сам коник тим часом перемінився на сивого коня з золотою гривою. Вони непомітно приїхали під печеру і зачали боротися із змієм на очах перед усіма. Кінь наскочив на змію, а лицар тим часом змію зарубав. Звільнили цісарівну і так само непомітно зникли. Увесь двір святкував і радів щасливому порятунку цісарівни і загибелі змія. І так би і жили щасливо, якби не взнали, що в тій печері ще два змія, та ще й більші жили. І вони прагли інших доньок цісаря на жертву. Шестиголовий змій вимагав середущу дочку. Бая вже був готовий цей раз і одразу заходився робити, як радив йому його мудрий порадник коник. Одягнув біле вбрання та чорну шапку, а шаблю на шестиголового змія взяв більшу. Коник перекинувся на чорного коня з білою гривою. Бійка на цей раз була важчою, але подолав Бая змія. І була середуща донька звільнена.
Знову недовго всі раділи, бо найбільший змій став найзлішим і вимагав негайно молодшої дочки цісаря. Але Бая вже був готовий відбивати свою любов. Перебрався все чорне та взяв найбільшу шаблю, коник перекинувся на червоного темного коня, як вишні, і поїхали на страшний бій. Дванадцять голів мав цей змій, і бій був запеклим. Поки лицар рубав, коник топтав. Поки коник перепочивав, лицар і далі рубав. Тяжко було йому відбитися від такого страшного звіра. Поглянув лицар на цісарську молодшу дочку і пішов далі битися за свою любов. Десь знайшлися сили в хлопця, і подолав він останню тварюку. З щастя люди обіймалися та радощами ділилися. Цісар заявив на усі землі: нехай прийдуть лицарі, які доньок визволили, поберуться із дочками, як обіцяно було. З'їхалося тоді чимало різних лицарів ошатних. Бачив цісар, що то не ті люди, але зробив випробування їм. Задля старшої дочки повинен був сміливець перескочити конем дріт на п'ятиметровій висоті. Найшовся один такий, що перескочив. Той, хто прагнув отримати руку середущої дочки, мусив впіймати кинути нею перстень. І знайшовся один, який впіймав. Залишилася найменша дочка. Не прагла вона так заміж виходити, але батько наполіг. Мала кинути вона золоте яблучко, і хто впіймав, за того піде. Стояв на подвір'ї серед тих, хто ловив, і німий наймит Бая у своєму дранті. Кинула найменша дочка у гурт те яблуко. Котиться, котиться яблучко, всі прагнуть його впіймати, але лиш один був спритним достатньо. Бая упіймав, відбіг набік і закричав своє постійне «Бая, бая!». Цісар засмутився. Що то люди скажуть, за кого він дочку віддаватиме любу, за німого простака без нічого? Але слово його закон, і сказав він дочці вирішувати. Молодша дочка зрадувалася, бо любила Баю, але водночас журилася дівчина батьковим смутком та занепокоєнням. Не знала вона, як то його зробити. Батькові повагу і пошану має віддати, має достойною бути, але ж серце її кличе.
Оголосили день весілля, і коли він прийшов, то мала муку дівчина і до кінця не знала, як чинити, але вирішила, що батько вибачить, аж серце їй так підказує. На насміх натовпу не зважала. Бая тим часом перевбрався в лицарський одяг і коника із собою взяв, адже ж із другом та порадником треба розділити свято. Як приїхав до двору, то сказав він цисарю і донькам всю правду. Я ваш наймит Бая, що порятував вам життя. Я той, хто нитки вам мотав, аби ви светри плели. І я той Бая, який визволив вас від зміїв. Обіцяв я батькові своєму, що піду шляхом науки і звитяги, і знайду собі щиросердне кохання. Батьковий завіт виконав. І ти мені достойною будеш, бо покохала мене попри мій вигляд та перестороги свого батька цісаря. Ви би бачили те весілля. Мед тік, столи від наїдку ломилися. Цісар тішився чи не за всіх більше, так за доньку серце його раділо. А молоді, які щасливі були, то всі бачили. Та й ми всі, що при дворі жили, дуже веселилися через торжество таке.